Вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Гість нашої студії – народний депутат України Володимир Дудка. Я вітаю вас в нашій студії. І зараз актуальним питанням є, яке досить активно зараз обговорюється, це питання вартості ліків.
Доброго дня.
В аптеках різко зросли ціни на ліки, деякі навіть вже починають зникати з аптек. Загалом в основу цих проблем ставлять і прив'язку до долара, і документи або той пакет антикризовий, який ухвалила недавно Верховна Рада. Загалом, як ви бачите проблеми, які на сьогодні дійсно відбуваються з ринком ліків в Україні?
Дійсно, от ви сказали про антикризовий пакет, а в мене спало на думку такий каламбур, що якраз в якості, що стосується, що стосується ліків, то цей фрагмент цього законодавства стався швидше як кризовий, тому що якраз норма, яка містила в собі положення про сім відсотків податку на додану вартість на ліки, яка була закладена в цей е, проект закону, вона наразі призвела, по-перше, до зростання цін, тільки ця норма, тільки що стосується податку на додану вартість сім відсотків. Ми отримали зростання цін на українські, на іноземні препарати плюс тих самих сім відсотків, хоча уряд запевняв в тому, що цього не буде і навпаки, навіть ми отримуємо зменшення цін. Більше того, зараз, зараз ми спостерігаємо дуже загрозливу тенденцію, яка полягає в тому, що в аптеках наростає дефіцит ліків. І за даними в компанії, які аналізують стан справ на фармацевтичному ринку, в деяких регіонах дефіцит ліків вже складає п'ятдесят відсотків асортименту. Це дуже-дуже суттєві цифри. Чому так відбулося? <clears throat> Так відбулося, тому що е, митниця е, таким чином читає прийнятий нормативний акт, що він їй дозволяє вимагати на ввозі в Україну під час імпорту на ліки імпортного виробництва двадцять відсотків податку на додану вартість.
Тобто вони оподатковуються за загальною ставкою, яка діяла до цього.
Митниця таким чином читає цей закон. Хоча народні депутати, які голосували за цей закон, знають, розуміють, що йшлося про цифру в сім відсотків. Кабінет міністрів теж розуміє, що це вийшла технічна, тех, технічний огріх, який, тим не менше, призводить до того, що нібито він і технічний, але він призводить до реальної проблеми, тому що на кордонах, на пропускних пунктах митниці накопичуються колони вантажівок, які стоять з ліками, не розмитнюються саме тому, що всі розуміють, що має бути сім відсотків, те, що було проголосовано сім відсотків, митниця вимагає двадцять відсотків.
Угу.
І це так.
Отака невизначеність склалась тому, що до податкового кодексу внесли ті зміни, а до митного кодексу забули внести. І отака невизначеність і лежить в основі цих таких проблемних моментів, пов'язаних саме з тим, що на митниці якраз не пропускають ліки.
Ні, не в цьому справа. Ця проблема виникла з тієї причини, що в законі прописано відсотком, податком на додану вартість в розмірі семи відсотків обкладаються операції з постачання лікарських засобів.
Угу.
А митниця трактується таким чином, що всі операції з постачання, але не митне оформлення. Про митне оформлення цього якби не сказано, і вони це трактують таким чином, що значить беремо податок по повній двадцятивідсотковій ставці.
Угу.
Отут, отут ця колізія призводить до, до суттєвих, до суттєвих загроз.
Як тепер можна виправити цю технічну, так як ви кажете, помилку?
По-перше, по-перше, почали бити в набат громадські організації, які об'єднують операторів фармацевтичного ринку ще минулого тижня. Уряд їх почув і збирався з цього приводу в суботу на засідання. На цьому засіданні уряду я також був присутній для того, щоб знову-таки донести і занепокоєність з боку народних депутатів, які голосували за одні цифри, одні норми, а в той же час де-факто ми отримуємо інші.
Угу.
На цьому засіданні уряд приймав рішення про те, щоб внести в Верховну Раду законопроект, яким би здійснювалося роз'яснення цієї норми, про те, що і, і, і однозначно вже ми е, розуміли, що сім відсотків податку на додану вартість знімається і при імпорті ліків. У мене були очікування, у мене були очікування, що прямо сьогодні в Верховній Раді ми приходимо в Верховну Раду, і цей закон лежить одним із перших для голосування в Верховній Раді.
Достатньо лише...
На превеликий жаль, я не бачу цього закону ні на сьогоднішній день, ні на завтрашній день в Верховній Раді його в порядок денний внесено не було. А тут кожен день, кожен день це наростання цієї загрози, і я боюсь, як би нас не сталося, що через день-два у нас головною темою стане не сепаратизм, а дефіцит ліків. І не дай Бог, воно може бути таке, що ми отак тільки на цих картинках ліки будемо бачити впродовж декількох днів. Це неприпустима ситуація абсолютно.
Е, яка це має бути норма? Повністю скасувати це оподаткування, оскільки воно вже підвищило, де-факто підвищило ціни, ще навіть на момент лише запровадження цього документу, чи відтермінування цього документу? І це має бути лише роз'яснення на рівні уряду, чи це потрібен е, правовий документ на рівні права, який би врегульовував би ці суперечності?
Дякую, це якраз дуже справедливе питання по відношенню до цієї ситуації, тому що от те, про що ми щойно говорили, про м, правильне тлумачення норми, це знімає тільки частину проблематики, яка пов'язана з імпортом, з ввезенням в Україну імпортних ліків.
Угу.
Це тільки, це я би так сказав, що це наполовину правильне рішення, або ще точніше на піврішення. А взагалі-то податок на додану вартість, з ним треба було чинити, податок на додану вартість на ліки, з ним uh-huh. треба було чинити зовсім іншим способом. Дійсно, в багатьох європейських країнах е- ліки оподатковуються пільговою ставкою, ставкою податку на додану вартість. Це дійсно є.
Але в той же час в цих європейських країнах запроваджена так звана система реімбурсації. Система, коли пацієнтам, які приходять в аптеку купувати ліки, держава відшкодовує левову частку цієї вартості. У нас в Україні цього немає.
Ну, там діє медичне страхування у нас поки що.
Це, це як один із елементів якраз медичного страхування.
Угу.
І тому це треба було вводити в комплексі. Тобто перед тим, як запроваджувати П Д В, треба було зробити хоча б кілька основних речей. Перше – це забезпечити технологічну готовність операторів ринку до запровадження цього податку. Як то елементарно перепрограмувати контрольно-касові апарати, які, яких декілька тисяч в Україні, і для того, щоб їх перепрограмувати, треба час. Одна з проблем. Друга проблема теж технологічна, одночасно важлива. В Україні регулюються ціни приблизно на п'ятдесят відсотків лікарських засобів, які взагалі знаходяться в обігу. І це регулювання, воно не передбачає, що на ліки будуть запроваджений податок на додану вартість. Тобто тут треба було теж це законодавство адаптувати, оскільки не дає можливість, обмеження цієї націнки не дає можливість здійснювати прибуткову комерційну діяльність роздрібним мережам і оптовим компаніям за умови заведення П Д В.
Тобто є там перелік тих медикаментів, які не повинні обкладатися цим податком.
Цього переліку, цього переліку немає. Просто треба було привести законодавство у відповідність, шир, в широкому сенсі слова, у відповідність до запровадження податку на додану вартість.
Угу.
Один із прикладів – це вироби медичного призначення, наприклад. На сьогоднішній...
Ну, це якщо конкретизувати, це бинти, і вата, і інші, які...
Шприци, так, так, отакі речі. Вироби медичного призначення, які теж звільнялися від податку на додану вартість до четвертого квітня, вони були звільнені, а після запровадження пільгової ставки в законі прописано, що вироби медичного призначення звільняються від податку, обкладаються ставкою в сім відсотків згідно спеціального переліку. А цього переліку немає. Що це означає? Це означає, що з початку дії цього закону всі вироби медичного призначення обкладаються ставкою в двадцять відсотків. Що це означає для споживача? Це означає, що ціни на ці, на ці вироби зростають автоматично мінімум на двадцять, на два, на двадцять відсотків, на двадцять відсотків.
На сім відсотків. На двадцять.
Тому оці, як я сказав, технологічні речі mm-hmm. треба було вирішити, по-перше. По-друге, треба було вирішити питання е, таке. Українські виробники декларували неодноразово, що вони готові компенсувати за рахунок власних ресурсів введення пільгової ставки податку на додану вартість. Ну, за рахунок прибутку, проще кажучи. Е, українські виробники готові були це зробити, але закон приймався дуже швидко, і де-факто цього не відбулося. Де-факто цього не відбулося. Тобто ми зараз можемо прийти в аптеки, побачити, що на українські препарати теж, порівняно з ситуацією тиждень тому, ціни піднялися на ці самі сім відсотків.
Ситуацію ми не скомпенсували, а споживач на собі відчув подорожання. Ну і нарешті, нарешті найосновніше, що повинно було б бути зроблено в випадку запровадження податку на додану вартість, треба було передбачити, що ці гроші, а це два з половиною мільярда гривень приблизно, ці гроші будуть спрямовані назад в систему охорони здоров'я. Вони,
Тобто вони мали бути цільовими.
а, вони мали би бути цільовими. Тому що що зараз відбулося? Зараз відбулося те, що держава за рахунок підняття податку на ліки, які самі по собі ліки, всі говорять про те, що вони не дешеві, і це так і є.
Угу.
Держава підняла податок, поставила податок в сім відсотків, і ці гроші спрямувала в бюджет.
Просто в бюджет.
В той же час витрати на систему охорони здоров'я були урізані, були зменшені. Ну, це дивно, м'яко кажучи, виглядає ситуація, коли держава за рахунок пацієнтів поповнює бюджет.
Якщо аналізувати дійсно ті зміни, які були внесені до бюджету у зв'язку з його секвестром і інші заходи, які були запроваджені для того, щоб стабілізувати економічну ситуацію, і той стан медицини, який на сьогодні є, медичної галузі, дійсно досить проблематично і так було виживати. Тепер незрозуміло, як буде діяти, як функціонувати буде система охорони здоров'я. Але якщо і повертати ще до ринку медикаментів, діяли програми, які окремим категоріям зобов'язувалися за пільговими цінами відпускати, а деякі навіть безкоштовні для тих, як, наприклад, для людей з серцевими хворобами потрібно, можна було без, так, безкоштовно отримувати ліки.
З гіпертонією, так, так.
Що на сьогодні з цими програмами? Вони також скасовані, вони будуть діяти на якому етапі рівня? От роз'ясніть цю ситуацію.
От якраз оця програма, про яку ви сказали, це пілотний проєкт з часткового відшкодування, з часткового відшкодування вартості ліків, призначених для лікування гіпертонії.
Угу.
Якраз це одна із програм, на яку можна було б і правильно було б спрямувати гроші, отримані від податку на додану вартість. До речі, ми з колегами внесли відповідний, зразу як тільки був проголосований законопроект і запроваджений податок на додану вартість, ми внесли законопроект, який передбачає гроші, отримані від податку на додану вартість, їх спрямування на оцей пілотний проєкт, про який я сказав, раз, і, і це справедливо з тієї точки зору, що у нас в Україні двоє з трьох людей помирають якраз від хвороб, пов'язаних з серцево-судинною системою. Другий напрямок, куди ми передбачаємо необхідність направляти ці кошти, це орфанні рідкісні захворювання, які без належного лікування – це інвалідизація, а то і смерть пацієнта. І третій, і третій напрямок, так, абсолютно.
І без підтримки держави там практично.
І третій напрямок – це трансплантація кісткового мозку. Там теж у нас, а, сказати, що не початий край роботи, це нічого не сказати, бо там потреба України півтори тисячі операцій на рік, а робиться тільки вісімдесят п'ять.
Насправді, саме за такою логікою варто йти, якщо вносити зміни до законодавства саме в цій частині, для того, щоб передбачити всі ті нюанси, всі ті моменти, всі ті проблеми, про які ви сьогодні говорите.
Саме за такою логікою, саме за такою логікою, так, це нормально, що ми акумулюємо кошти з вигляді податку на додану вартість з ліків. Ліки бувають різні, бувають серйозні ліки, бувають ліки за того, для, для того, щоб там якимось чином відкоригувати симптоми захворювання, бувають ліки для підтримки здорового стану.
Угу.
Через те це нормально, що ми з усього асортименту збираємо податок на додану вартість, але потім цей податок треба брати і направляти на найосновніші.
Тобто це була хоча б якась елементарна компенсація тих втрат, які на сьогодні відчувають громадяни.
І це було б, це було б справедливо, і це б зрозуміли люди. А так просто, просто податок і просто підвищення цін.
А що буде з тими акцизами? Раніше був гарний приклад, ніби акцизи від пива, від е, е, сигарет хотіли направляти також частково на медичну галузь. Сьогодні якось ця програма або цей напрямок, як він звучить в документах?
Це, це, по-перше, загальноприйнята практика, коли система охорони здоров'я дофінансовується за рахунок акцизів на так звані шкідливі продукти. На алкоголь, на пиво в деяких державах, там, на сіль, там, де є спеціальні такі податки. Ці податки спрямовуються на систему охорони здоров'я. Вони не, не грають там ключову роль, вони не складають левову частку, але тим не менше це такий великий ще і моральний, так би мовити, стимул також.
Додатковий.
Так? Це зрозуміло, що ми беремо ліки, гроші з шкідливих продуктів, спрямовуємо їх на охорону здоров'я, це сприймається нормально. І от з цією ідеєю, до речі, зверталися громадські організації минулого тижня, позаминулого тижня, зверталися до депутатів, до Верховної Ради якраз з тим, щоб підняти акцизи на пиво, на міцні спиртні напої, спиртні напої, на тютюнові вироби і пустити їх, ці кошти, на систему охорони здоров'я. Де-факто, що сьогодні ми маємо? Ми маємо дійсно те, що акцизи підняті. В той же час в системі охорони здоров'я фінансування зменшилося з п'ятдесяти дев'яти мільярдів гривень до п'ятдесяти одного мільярда гривень. Фінансування урізали.
Те, що ви зараз про, е, говорите, можна його оформити законодавчою ініціативою як е, механізм змін до законодавства і до бюджетних е, напрацювань і статей, зокрема?
Можна і необхідно. Можна і необхідно. Буквально, буквально сьогодні я звертаюся до Міністерства охорони здоров'я з запитом для того, щоб з'ясувати, який об'єм фінансування цільових програм, які були, які були кожного року фінансувалися і раніше, який об'єм фінансування залишається на поточний рік, при тому, що важливо, об'єм фінансування навіть не в перерахунку на гроші, а в перерахунку на упаковки ліків.
Угу. Угу.
Тому що відбулася девальвація, відбулася девальвація приблизно на сорок п'ять - п'ятдесят відсотків. Це означає, що за ту саму кількість гривень можна купити приблизно на сорок відсотків менше ліків, якщо, у випадку, якщо це імпортні ліки. А автоматично далі це означає, що менша кількість пацієнтів отримають лікування. Тому перше, що я хочу отримати, це відповідь Міністерства охорони здоров'я, який дефіцит саме в натуральному вираженні, дефіцит ліків очікується, і потім вийти з пропозицією до Верховної Ради щоб збільшити фінансування цих програм, щоб пацієнти отримали, отримали лікування хоча б на тому рівні, на якому це було минулого року. Тому що сказати просто, що збережено фінансування в грошах в цьому році і в минулому, це ще дуже мало. Це не одні й ті самі суми в валюті і не одні й ті самі кількості упаковок.
Різниця. Тобто такий моніторинг допоможе сформувати саме ефективні законодавчі механізми для того, щоб вийти з правильною ініціативою.
Так. І з обґрунтованою фінансово.
Володимир Дудка, народний депутат України, був гостем нашої студії. Дякую вам за розмову, за те, що завітали до нас, нашим глядачам.
Дякую вам.
Дякую за увагу. Залишайтесь парламентськими надалі. Ми обов'язково з вами зустрінемось. До побачення.
Включення з кулуарів.